Всім привіт! І так объясню. Не було плюса на клапана печки. Плюс був, но тестер показує 12 вольт, але під нагрузкою лампочка не світиться. Вся проблема оце в цьому мікрику. Я в предыдущих відео показував, який. Ми уберемо з нього нагрузку і пустимо його через реле. Так як на цей крайній пін йде плюс із 20-го предохранителя, ось я показав. Отут стоїть оцей мікрик, що ми поміняли. 12 вольт, 20-й предохранитель, 7,5 ампер. Це йде центральний мінус, а ми пустимо через реле. Ось і є у нас реле. Отаке. Є у нас таке реле. Покажу внятно. Із цього контакту на масу чорний. Синій ми пускаємо на 12 вольт, на силовий 12 вольт. А цей і цей контакт пускаємо в розрив на клапана на печку на плюс, щоб більше не залипав мікрик. Уберемо з нього нагрузку, хай нагрузка йде на реле. Це така ремонт. Це такий ремонт зробимо. Мікрика перепаяли із донора, але поставимо реле все одно. Все, підписуємося, ставимо лайки, всім пока.